Полтавка Людмила Теймуразян обриває ягоди аличі, які ростуть у її саду. З них жінка приготує варення. Далі прямує до куща йошти. З її ягід виготовить джем, який передасть українським воїнам на передову.
Де довгий хвостик ми відриваємо, де коротші отакі от хвостики залишаються. Це все перемелюється, ну, в однорідна маса і проварюється. Там ще два такі схожі кущі. На них в цілому обірвали три з половиною відра. Я запрошувала дівчат, які тут в Івончинцях живуть. Одна жінка з міста приїхала. Допомогли, тому що доволі багато часу обривати такі ягодки. Перший раз, коли ми обірвали два з половиною відра, я віддала місцевим мешканцям, чоловік з дружиною за півдня закрили сорок три півлітрові баночки варення.
Готувати варення для воїнів жінка та понад десяток інших волонтерів почали близько місяця тому. Цю ініціативу називають «варення для З С У».
Син увечері її перемолов на м'ясорубку, додали цукру і вийшла ось така, ну, однорідний такий джемчик, сьогодні закриємо. А ще ввечері ось аличу, яку я, я зірвала, е, трішечки під кришкою вона протомилася, я відберу кісточки, добавлю цукру і буде варення аличеве.
Закривають також солону консервацію, зокрема огірки та кабачки.
Оце. Те.
Люди самостійно почали закривати. Ми об'єднуємося, кооперуємося, тобто слух пішов уже по всьому місту. Сьогодні, як ви бачите, привезли банки для консервації, привезли з трьох-чотирьох різних місць міста Полтави. І ми їх передамо в інші села, де готові вже закривати разом із огірками і з своїми городиною. Координує зазвичай Людмила Теймуразян, яка сидить на телефоні, кого є банки, кого цукор, кого кришки, кого вільний час.
Ми маємо гарантувати безпеку. Тому якщо відгукуються люди, хто готовий закрити, я, я обов'язково або я знаю цю людину, або я телефоную знайомим тут, хто місцевий, е, запитую, чи знаєте цю людину, хто це і чи ми можемо довірити їй закривати консервацію. Якщо хтось захоче долучитися з допомогою, ну, то можливо приїхати до мене, допомогти закрити в мене. Але готову консервацію від невідомих людей ми не беремо.
Овочі та фрукти для консервації приносять місцеві жителі, розповідає Олександр Горай.
Передають люди те, що в них росте на городі. Ягоди, значить ягоди, огірки, значить огірки, помідори, кабачки, все це закривається і ми вже його передамо. Тобто воно ще не встигло стигнути, як приїжджають солдати із передової. Вчора була у нас дев'яносто друга бригада. Хто проїжджає повз Полтаву, ми передаємо обов'язково їм щось домашненького, щось, що може зберігатися і що відрізнятиметься від їхнього раціону.
Воїнам уже передали до трьох сотень банок із консервацією. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.